Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Сьогодні у нас іде рубрика майстерклас. Ну, я б, можливо, так і не назвала, але рубрика так називається, і я вам хочу показати спосіб закриття резиночки 1 на 1, який виглядає як фабричний. Це я зв'язала шкарпеточку, шкарпеточка ще не випрана, і ось так вирішила закрити даний виріб. Що ж нам для цього потрібно? Звісно, вже майже готовий виріб з незакритими петлями. Відкладаємо довжину ниточки таку, щоб була втричі більша за кількість ось цих, ну не за кількість, а за довжину ось цих петель. Це буде у нас один раз, другий раз, третій, ну ще трішки додам. Ниточка завжди залишається, тому, в принципі, для зручності роботи. Ножицями, щоб перерізати ниточку, так. І ще нам потрібно буде голочка. Голочка. Так. Беремо, ага, ще нам потрібен маркерочок, хвилинку. І так, маркерочок ми в першу петельку, це у нас буде, ну, таке собі позначення початку, тому що нам потім не видно буде, коли ми почнемо закривати, нам не видно буде, де у нас перша петелька була. А нам потрібно з'єднатися з нею. І так, що ми робимо? Починаємо закриття з лицьової петлі. Вводимо ось так. Вона у нас розвернута, ось така петелька виходить. Ну, в принципі, ось тут видно, які вони повернуті петельки. Ми за ось цю передню дужечку, ми її просто протягуємо ниточку і цю петельку знімаємо. Далі ми беремо наступну петельку, ось цю. Ми в неї вставляємо і виводимо ось сюди. І також її знімаємо. Далі ми беремо ось цю петельку, яку ми зняли, тільки за нижню дужечку. Ось так, та, яка там залишилася. І якби її розвертаємо і знімаємо вже разом ось цю наступну петлю, так само заводимо в лицьову.
Ось таким чином. І також її знімаємо. Далі шукаємо ось нашу ось цю виворітню, яка з цієї сторони йде лицьовою. Шукаємо її другу дужку, ту, що ми знімали, ось вона, наша петелька. І знову ж таки заводимо ось в оцю петлю. Виворітня у нас вона тут, ми заводимо її ось сюди, ось так на низ. І знімаємо цю петлю. Ой, всі познімала. Трішки підтягуємо. Знаходимо нашу лицьову петлю, яка в нас знята за передню дужку. Ми знаходимо її другу дужку, ось її гарно видно. Заводимо і лицьову, і в лицьову наступну заводимо та, що на спиці. Далі ми знаходимо виворітню, яку ми знімали, ось тут десь вона між цими двома лицьовими, ось десь вона тут. Ми розвертаємо в'язання, вона в нас ось тут виходить, трішки така перекручена, і ось знаходиться її друга дужка, яку ми підхоплюємо. Цю петлю потрібно було зняти, яку ми підхоплюємо, бачимо, що це вона, так, і заводимо у виворітню, якщо з цього боку дивитися, заводимо ось так всерединку. І знову підтягуємо гарно ниточку, і ми вже бачимо, що у нас край формується гарненько, так? Знімаємо виворітню, повертаємось до нашої лицьової знятої, ось вона йде, бачите, як вона підхоплена. Ми за цю дужку її підхоплювали, тепер вставляємо всередину і так само виводимо в лицьову в наступну петельку. Знімаємо, шукаємо нашу виворітню між ними, яку ми просто тоді за одну дужечку знімали. Шукаємо іншу дужечку. Ось це та ниточка наша робоча. Так, ми гарно бачимо. І ось наша робоча виходить з цієї петлі, і ми за оцю дужку вставляємо в петлю і в наступну.
І знімаємо. Трішки розправляємо, підтягуємо, але не сильно, тому що край буде затягнутий тоді. Перевертаємо наше в'язання, і у нас є лицьова сторона і виворітня. А як ми знаємо, на лицьовій виворітні, а на звороті вони в нас лицьові. Так, ось наша наступна лицьова петелька. Ми її беремо дужечку і заводимо сюди. Знімаємо, повертаємо в'язання. Наша лицьова ось знаходиться. Знаходимо її іншу дужечку. Її дуже гарно видно. Якщо ви підхватили її, саме її, то петелька зразу розвертається і вона стає так, як вам потрібною. Далі лицьову шукаємо з цієї сторони правильну дужечку і так само знімаємо, підтягуючи ниточку. Тепер те саме з іншої сторони.
Таким чином продовжуємо до кінця ряду. Головне брати за правильні дужки. Тоді дуже гарно петельки розвертаються і виходить ось такий чудовий край. І так, у нас завершальний етап. У мене залишилася одна петля на спиці, вже й спиці немає, випала. Я підхоплюю. Так, далі, дивіться, у нас ось є перша петелька, ось ця петелька і ось ця, яка у нас була перед виворітньою, лицьова. Ми її все ж таки знаходимо, заводимо ось сюди маркер і протягуємо. Далі повертаємо на нашу виворітню сторону. Ось цю петлю, що у нас була дужка нашої виворітньої, ми заведемо її також у нашу виворітню наступну. Ось оцю. Ось наша виворітня. Тут у нас іде лицьова з цієї сторони, і ми її, не ту дужку взяла, ось цю. Потрібно брати дужечку, ось вони її розвернули. Бачите, я можу помилятися, всі можуть помилятися, і ми її заводимо ось сюди, в ось цю дужечку. І ось так гарненько підтягуємо. І у нас ідуть всі петельки ось так гарно відкриті. Ця у нас перша також відкрита петля. І тут у нас також петельки всі відкриті. Ховаємо кінчик і носимо з задоволенням. Дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Якщо вам дане відео сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку та залиште коментар. Всього найкращого!